Я просто не хочу зараз дивитися контрнаступ, того що рік назад все ж таки ми багато дивилися, багато чого було, ми багато планували, але через те, що дуже багато про це говорили, він зірвався. І ще й Америка нам палки в колеса вставила, розумієш?
Так.
Того я все ж таки вважаю, що треба зараз трішечки про контрнаступ інформацію тримати в собі.
Притримати.
Да.
Так.
Він є плани, ми плануємо. Я навіть здогадуюся, коли це може бути, але поки я не скажу. Ну, того, що я не хочу зараз нашкодити якось, але він є. І він буде.
Угу.
Тобто, і не буде так, як минулого року було. Того, що тоді дуже багато ми кому довірилися, дуже багато інформації було, а кінцевий результат ти бачиш який. І все одно я вважаю, що південь буде перший деокупований, як не крути.
Ну так, ми багато разів з тобою про це говорили, дійсно, про південь, робили акцент на цьому.
Да. Да.
Ще хотіла поговорити стосовно плану перемоги. Зараз, ну, це, мабуть, така топ-тема, яка обговорюється не тільки в Україні, а й за кордоном. І от дійсно, після того, як скасували Рамштайн, ну, точніше, спочатку його перенесли, потім нібито взагалі скасували. Власне, президент Зеленський поїхав таким турне по європейським державам, знову ж таки, презентувати цей план перемоги після того, як він вже Сполученим Штатам Америки його презентував. Якщо ж говорити про реакцію, якою є реальне ставлення наших партнерів і їх бачення до, можливо, реалізації цього плану перемоги?
Так, нашими очима чи очима партнерів, того, що може різнитися.
Так, спочатку партнерів, а потім поговоримо про Україну і українського народу.
Як партнери бачать наш план перемоги, який Зеленський презентував?
Угу. І як ставляться загалом, так? Чи готові вони допомагати і сприяти, аби втілити його?
Ну, дивись, в принципі, нічого тут такого нема. Ну, как обычно, йдуть в конфронтацію. П'ятерка жезлов, десятка жезлів, маг, сімірка жезлів. Тобто, по-перше, вони будуть намагатися вносити свої корективи і своє фе. Сімірка жезлів, карта боротьби. Карта мага і десятка жезлів, вона, в принципі, говорить про те, що стратегія важка для нас. Вона, типу, партнери думають, що вона для нас неисполнима. То есть очень много того, что мы не потянем, давай так скажем.
Угу.
А ми як бачимо цей план нашими очима?
Так, ну поки Україні не презентували, сказали, вже є інформація, що 16 жовтня президент Зеленський виступить в Верховній Раді і презентує його, ну, спочатку, я так розумію, нардепам, а потім це буде висловлено всім українцям.
По-перше, я думаю, що цей план, який буде оговорюватися, там багато чого буде приховано. І це буде правильне рішення.
Угу.
Це перше. Друге, шестірка кубків, вона говорить про те, що ми багато зробили роботи над помилками.
Щодо минулого, це 100%, да? Ставка буде зроблена на динаміку. І ставка буде зроблена все ж таки трійка кубків, шестірка мечів, все ж таки про контрнаступ щось також буде. Я думаю, що це, ну, там буде, але все одно воно буде не до кінця. Там якусь дадуть долю, знаєш, правди. А все остальне буде приховане. Багато про контрнаступ буде, багато про рух буде.
Мгм.
Саме про рух, шестірка мечів. Ми зараз не говоримо про південь, про Курщину і так далі, ми говоримо вообще вот. Тут реально про движение и про контрнаступление, наступление на Курщину. Это самые основные темы будут. Что еще? Ну, допомога, зрозуміло.
Ну так.
І занепокоєння, по-перше, дивись, щодо територій. Да? Тут карта Верховной императрицы, территории домой вернуть. Но еще будет какой-то вопрос подниматься про пятерка мечей, все ж, і Верховна Жриця, дев'ятка мечів, занепокоєння щодо безпеки ядерної станції.
Мгм.
Ну, це буде ще тут. Ну, якось так. Я думаю, що там багато чого буде приховане, я просто не хочу зараз, знаєш, там карти тероризувати, спитати. Вони покажуть, просто потім в коментарях напишуть, що ми з тобою тут зараз зливаємо інформацію, я не хочу, щоб писали таке.
Ну так, та 100%.
Я хочу до ранку, можу сидіти, тасувати і дивитися, розумієш, детально, але поки що треба трішки притримати про контрнаступ інформацію, про план.
Це точно.
Я знаю, що там є просто те, що приховане, і там багато цього буде.
Мгм.
І те, що Зеленський презентує, це просто 1% зі 100.
Цікаво. Ну так, будемо дивитися, що дійсно буде відбуватися. Окрім того, ще хотіла обговорити таку тему. Буквально теж нещодавно почало різко підійматися знову це питання. Зокрема, публікував The Economist таку інформацію, що, мовляв, Зеленський серйозно розглядає можливість проведення президентських виборів в наступному році. Чи дійсно українська влада зараз розглядає певні варіанти проведення якихось виборів? І чи є стосовно цього тиск з боку партнерів? Чи дійсно вони там певним чином тиснуть і примушують Україну провести вибори?
Ну, тиск від партнерів є завжди, але я не знаю, а як вибори во время війни, типа, провести?
От, так. Дійсно, зараз це підіймається, хоча, знову ж таки, вже пояснювалося там, ще коли навесні підіймалося це питання, казали, що, ну, власне, вибори під час війни – це дуже складно провести, і багато суперечливих моментів є.
Я сумніваюся, тут карта смерті, фортуна, шестірка дивись, тут зразу знаєш, про що йдеться? І тут туз пентаклів, він перевернутий, ось туз пентаклів це перевернутий падає, да? Тут посмотри, какая картинка. Тут получается дерево такое, типа, да, вот, оно вот так вот.
Мгм.
Я думаю, это про целостность Украины.
Сейчас говорится. Мы не можем провести, потому что территория оккупированная. То есть оно, ну, Запорожская, давайте на секундочку, да, Херсонская, каким образом?
Ну так.
Тут про это и есть, вот война идет. Ну, какие выборы, о чем мы? Вот карта смерти, война, ну что? Ну, я не понимаю. Так.
Ну да, так і не тільки окуповані території, плюс купа людей за кордоном, плюс купа людей воює і як.
Ну да.
Ну от так, купа, купа питань виникає. Крім того, видання Forbes пише, що Україні загрожує переворот внутрішній. Чи зараз українська влада розглядає якісь певні кризові плани на випадок, якщо дійсно буде переворот, і чи дійсно зараз, ну, є певна загроза цьому, чи просто Forbes там розкачує якусь незрозумілу історію?
Я думаю, загрози ці були завжди. Плани також в них є. Там даже план есть на випадок смерті Зеленського. Там много планов разных есть абсолютно.
Угу.
Это нормально. Но я уже говорила касательно переворота. Я не знаю просто, если мы это сделаем, ну, кто нас умными назовет? Россия на это рассчитывает, оно таки будет, а Россия под шумок наступления пойдет потом.
Ну так.
Ну, такое. Тут тоже как-то не совсем корректно и правильно было бы.
Угу.
Щодо перевороту, я не думаю. Не знаю, хто що думає, я не думаю, що буде зараз переворот.
Так, ну і ще до цього.
Мітинги – це одне, але прям переворот, щоб типу Майдан – нет.
Ага. Ну, сподіваємося, що дійсно так і буде, що не буде ніякого перевороту. Власне, і ще хотіла запитати стосовно вкидів в інформаційний простір про можливу відставку Буданова. Був такий період, там не буде такого.
Нет. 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 Нет, Буданов сейчас будет при своем исполнении.
Угу. Так, ну, насамкінець, так, щоб фіналізувати нашу розмову всю, хотіла б запитати, ну, власне, попередні там якісь заяви від перших осіб, власне, української влади свідчили про те, що ось до кінця року доволі такий вирішальний момент. Той же Буданов говорив, порівнював зараз із футбольним матчем війну і говорив про те, що ми зараз на 70-й хвилині. Президент Зеленський говорив, що зараз дійсно вирішується певним чином наша подальша доля. Чи дійсно так, чи дійсно до кінця року будуть якісь певні прояснення щодо подальшого перебігу війни?
Ну, дивись, я думаю, що вони це говорять чисто навіть із-за того, що є все одно план. Тобто зараз Є якийсь план для подальших дій. Це перше. По-друге, якщо по відчуттях брати, тобто, наприклад, якщо там ще півроку назад я сиділа і думала, блін, ні кінця, ні краю не відчуваю взагалі ніякого і ніяких підсказок не дають, то зараз, наприклад, коли я останнього разу робила на свій канал ефір, він називався, ну, давайте, кажу, подивимось 5 подій, які передвісники перемоги.
Так.
І ці 5 подій, вони вже сталися. І мені просто через день почали ось так от.
Ого.
І мені просто люди пишуть: блін, так, ну ми ж спитали 5 подій. Тобто я розумію, що там буде їх 155, да, але ну так, просто ми коротко подивилися. Тобто, як не крути, динаміка якась йде, і воно потрішечки, потрішечки до чогось йде. Навіть по моїх відчуттях зараз я розумію, що, типу, до чогось воно 100% йде. Ми зараз не говоримо про перемогу, ми не говоримо про заморозку, ні про що. Ми просто говоримо про те, що воно кудись рухається.